Доброго дня, шановні колеги! Дозвольте торкнутися сьогоднішньої теми лікування ларингіту. І, зокрема, хотілося б поговорити про ефективність муколітичних препаратів саме у лікуванні цього захворювання. Насправді, це надзвичайно розповсюджене захворювання, яке зустрічається в нашій повсякденній практиці, тому що е, гострий ларингіт – це ніщо інше, як гостре респіраторне вірусне захворювання, яке переважно уражає е, всі ділянки гортані. Причому це не лише поверхневе захворювання, а воно уражає і слизову, і підслизовий шар, і м'язи, а також навіть може торкатися і верхньої частини трахеї. Отже, на сьогодні розглядають гострий ларингіт, або, якщо він має більш розповсюджений уже такий процес, гострий ларинготрахеїт. Гострий ларинготрахеїт, він дуже розповсюджений серед всіх населення, тому що він спричинюється респіраторними вірусами. І перед вами на діаграмі зараз показані практично всі віруси, які ми зустрічаємо в нашій практиці, які впливають е, саме на верхні дихальні шляхи. Зокрема, вони можуть викликати такі захворювання, як гострі вірусні риносинусити. І, безумовно, якщо вони спускаються трошки нижче, то в такому випадку вони будуть вже торкатися і гортані в тому числі. Звертаю вашу увагу на те, що станом на сьогодні є підтверджені дані про те, що практично в ста відсотках всіх випадків все ж таки пусковим механізмом, тригером все-таки є віруси. І лише в якому певному відсотку може приєднатися вторинна бактеріальна флора. Отже, наше мистецтво лікування нас як лікарів повинно бути полягати в тому, щоб ми не допустили е, розвиток таких подій, щоб не було приєднання вторинної бактеріальної флори, і ми могли завернути це захворювання в абортивну форму. Безумовно, треба торкнутися і того питання, що гострий ларингіт завжди розповсюджується у осіб, які мають якісь сприятливі фактори для цього захворювання. А це може бути термічні фактори, це може бути робота на якихось шкідливих підприємствах, <clears throat> це може бути, звичайно, розповсюджені алкоголь та паління. Нам відомо, що дуже багато людей в Україні зараз палять і навіть зловживають алкоголем. Перевантаження голосу – це проблема в основному лекторів, співаків. І пил, загазованість. Ми живемо в великому мегаполісі, тому і цей фактор теж займає не останнє місце саме в спровокуванні виникнення гострих ларингітів. Що стосується клінічних симптоматики, то, безумовно, треба винести три основних титана. Це осиплість голосу, це, можна сказати, візитна карточка, візитівка пацієнтів з гострим ларингітом. Їх чути вже здалеку. Дисфонія і болючий гавкаючий кашель. На гавкаючому кашлю також хотілося б зупинитися трошечки, тому що Саме кашель, який є запорукою вірусного етіологічного чинника, він може бути на початкових станах непродуктивний, а отже надсадний сухий кашель буде ще більше провокувати запальний процес, і в нас буде замикатися хибне коло, при якому початковий механізм пуску цього захворювання був вірусна етіологія, а в подальшому вже і механічний подразник, саме надсадний кашель. І тому ви бачите, що симптоматика розподіляється на такі три е, частини. Ті, що стосуються голосу і гортанні симптоми, системні симптоми, тому що, звісно, буде проявлятися захворювання і слабкістю, і загальним недоужанням, а можливо навіть і підвищенням температури, е, головним болем. І можуть бути небажані наслідки, тому що може бути і приєднання вторинної бактеріальної флори, може бути і е, е, спущення нижче в нижні дихальні шляхи, а не зупинитися лише на рівні гортані, і може прийти в хронічну форму. Ларингоскопічна картина. Звісно, що цю картинку можуть побачити лікарі-отоларингологи, тому що це є рутинним обов'язковим обстеженням всіх пацієнтів. Ми обстежуємо вухо, горло, ніс і обов'язково проводимо непряму ларингоскопію або так звану дзеркальну ларингоскопію для того, щоб побачити, чи є у нас проблеми в більш нижніх відділах, які безпосередньо лікуються лікарями-отоларингологами. І ось перед вами є така картинка. Видно, що є слиз, видно, що є запальний процес, є набряк тканини, набряк голосової щілини, є оточуюча гіперемія. Тобто в такому випадку ми можемо сміливо встановити діагноз гострого вірусного ларингіту. Також треба зазначити про те, що у діток дещо інакше проходить цей процес, тому що у них переважно все ж таки відбувається гострий ларинготрахеїт, і його ще часто називають гострий стенозуючий ларинготрахеїт. А в англомовній літературі, да й, мабуть, і в нашій літературі дуже часто ми зустрічали такий вираз, як круп. І е, не справжній круп, та справжній круп, який спричинений дифтеричною, е, е, дифтерією. І е, це вважається одне з найчастіших причин гострої обструкції верхніх дихальних шляхів у наших діток. Тому обов'язково це треба проводити і диференційну діагностику, і пам'ятати про це захворювання. У діток воно проявляється так само, як і у дорослих, тобто є зміна голосу, є так званий гавкаючий кашель, коли дитина не може зупинитися, і в неї може бути цей кашель навіть до блювання, і може бути утруднення дихання. І утруднення дихання в дитячому віці є один із найважливіших симптомів, тому що, власне кажучи, вони можуть бути пов'язані з набряком та інфільтрацією м'яких тканин, вони можуть бути спричинені спазмом м'язів і гіперсекрецією слизу. Тобто ці три основні фактори, які можуть призвести до утруднення дихання, вплоть до того, що може у дитини навіть відбутися асфіксія.
І тому в такому випадку, звісно, що ми повинні проводити диференційну діагностику. І от перед вами, ви бачите, є діагностика гострого спастичного ларинготрахеїту у дітей, і ми, е, варто було б розглянути їх різницю між епіглотитом, бактеріальним трахеїтом, спазматичним або рецидивним крупом і безпосередньо гострим спастичним ларинготрахеїтом у дітей. Ви бачите, що тут є різні симптоми, і лихоманка, і початок самого стридору, і охриплість голосу, дисфонія, вираженість інтоксикації і, звісно, етіологія, тому що від етіології буде залежати і комплексне наше лікування. Отже, все ж таки давайте торкнемося розвитку самого ларингіту, як того процесу, про який ми сьогодні, власне, хотіли би і поговорити. І я повторюся про те, що пусковим механізмом або тригерним механізмом запуску ларинготрахеїту в майже ста відсотках випадків все ж таки є вірусна етіологія. Опосередковано впливають інші чинники: пил, дим, холод тощо. Після того, як пусковий механізм відпочався, звісно, запускається каскад алергії, каскад запальної реакції. І тут виділяються медіатори запального процесу, інтерлейкіни шість, інтерлейкіни вісім – це основні такі медіатори запалення, які спричиняють достатньо відомі нам всім ознаки запального процесу: кольор, долор, тумор, рубор, функція леза. В даному випадку у нас буде розвиватися набряк, буде розвиватися гіперсекреція слизу, слиз набуває густого в'язкого, в'язкої консистенції, самостійно він відходити не може, це провокує кашель, порушується мукоциліарний транспорт, а без нормальної фізіології і руху миготливого епітелію, яким вкриті верхні дихальні шляхи, відповідно, ми не можемо говорити з вами про видужання нашого пацієнта. В свій час цей густий слиз є дуже гарним поживним середовищем для того, щоб приєдналася вторинна бактеріальна флора, тому що знижується секреторний імуноглобулін А і зникає місцевий імунітет. Таким чином може приєднатися вторинна бактеріальна флора, і в такому випадку уже вірусний процес набуває бактеріального характеру, і тоді у пацієнта може бути типові прояви гостро бактеріального ларингіту. Або навіть і е, більш погіршений стан, якщо вони будуть спускатися в трахею, бронхи тощо. Отже, патофізіологія гіперсекреції слизу як основного чинника, який відбувається при цьому стані, і що саме ми повинні з цим робити. Ну, е, вірусна етіологія зрозуміла, келихоподібні клітини, відбувається їх гіперплазія, призводить до надмірної секреції. Ця надмірна секреція під дією е, медіаторів запального процесу буде синтезувати муцини. Муцини п'ять А С та муцин п'ять Б. Власне кажучи, це основні такі муцини, які провокують слиз в захворюванні гострого ларингіту. І, в свою чергу, ці всі процеси можуть призвести навіть до хронізації запального процесу. Що стосується лікування і, більше сказати, проблематики лікування гострого ларингіту, то, на превеликий жаль, станом на сьогодні немає існує, не існує єдиної думки, не існує єдиного протоколу, який би характеризував всеобічне лікування цього процесу. Тому що ми розглядаємо його з, з точки зору тих наслідків, які, до яких він може призвести. А саме, швидкий набряк гортані може призвести до фатальних наслідків, тому на нього реакція повинна бути блискавична і, безумовно, негайне медикаментозне втручання, певні групи препаратів, які можуть покращити дихання нашого пацієнта. Перехід запального процесу в нижні дихальні шляхи або якщо він перетвориться в бактеріальний процес, і ми намагаємося не допустити це. І, безумовно, це в'язкість секрету, тому що саме секрет дає можливість приєднання і флори, і дає цей запальний процес. Тому є певні фармакотерапевтичні стратегії, на що саме ми повинні впливати. І тут дійсно ми можемо, кожен з нас своїм власним багажем, можемо розповісти про те, що є абсолютно різноманітні варіанти лікування того е, гострого ларингіту. Починаючи від інгаляції фізіологічним розчином або навіть розчином боржомі, е, пацієнти намагаються якимось чином, хтось раніше дихав над е, звареною картоплею, але це не призводить до яких суттєвих змін, не має доказової бази, а отже ми повинні просто розуміти про те, що інгаляції все ж таки можуть призводити до позитивного ефекту. Тут треба розуміння саме, які будуть групи введені в діючі речовини під час інгаляції. Протизапальна терапія як основна терапія цього захворювання, тому що саме блокування медіаторів запального процесу є запорукою видужання нашого пацієнта, аналогічно, як і відновлення мукоцилярного транспорту. Тобто третій пункт – муколітична терапія, яка впливає на реактивацію миготливого епітелію, відновлення нормальної секреції слизу, може призвести до видужання наших пацієнтів. І, врешті-решт, четвертим пунктом, звісно, антибактеріальна терапія за умов, якщо такий процес набув бактеріального характеру. І, звісно, нам потрібно, саме головне, це відновити мукоцилярний транспорт, мукоцилярний кліренс. Тому що це є основа фізіології, основа здоров'я наших пацієнтів, а отже ми можемо говорити про видужання тільки за умов, якщо у пацієнта буде відновлено повністю мукоцилярний транспорт.
І тому варто розглянути саме дію муколітичних засобів, тому що саме муколітики вони впливають на реологічні властивості слизу і мають ще додаткові дії, про які я хотів би сьогодні вам доповісти. Отже, окрім прямої дії муколітичної, тобто розрідження слизу, а в свою чергу це зниження в'язкості, полегшення відхаркування, зменшення кількості кашльових рефлексів у нашого пацієнта, а отже зменшення подразнення механічного, ми можемо говорити про відновлення мукоциліарного транспорту, тому що ми пам'ятаєте, що миготливий епітелій рухається приблизно із швидкістю від п'яти до п'ятнадцяти герц, тобто кількість коливань за одну хвилину, а якщо виміряти його у відстані, то це десь орієнтовно п'ять сантиметрів за одну хвилину повинно рухатись мукоциліарний транспорт. І при густому в'язкому слизу це дійсно неможливо до дії. А при покращенні реологічних властивостей слизу, при відновленні і нормальному функціонуванні слизу, який очищує слизову оболонку, в такому випадку ми можемо говорити про реактивацію мукоциліарного транспорту. Безумовно, нам потрібно розуміти про адгезивний ефект, тому що якщо віруси або навіть бактерії, які намагаються приєднатися і глибоко зануритись в слизову оболонку, то під дією муколітичних засобів це унеможливлює цю дію. І навіть потрапляння повторної вірусної вірусемії або приєднання вторинної бактеріальної флори не дає можливості їм е, глибоко зануритись в слизову оболонку, а отже, немає можливості створити біоплівки, що призводить до хронізації процесу, і в свою чергу це дає дуже гарні умови для використання антибактеріальних препаратів, тому що на тлі використання муколітичних засобів е, уже безпосередньо антибіотики будуть впливати безпосередньо на бактерії, які будуть не захищені по відношенню до основної діючої речовини. І муколітичні засоби мають і протизапальну дію. Як ми з вами сказали, що ці механізми інтерлейкіни шість та інтерлейкіни вісім є основними медіаторами запального процесу при гострому ларингіті. Отже, ми можемо сміливо з вами сказати про те, що муколітики, вони діють комплексно і впливають на всі ланки етіопатогенезу гострого ларингіту, власне кажучи, чого ми і е, намагаємося досягнути. Хотілося поділитися з вами також про те, що були дослідження при використанні карбоцистеїну у комбінації з глюкокортикостероїдами. І це теж дало дуже позитивний ефект, тому що карбоцистеїн, окрім того, що він відновлює слиз, він робить синергію, тобто підвищує дію терапевтичних ефектів, пов'язані як у самого муколітичного засобу, так і підсилює дію глюкокортикостероїдів, які безпосередньо зменшують набряк, запальний процес, а отже призводять до швидшого одужання наших пацієнтів. І ви бачите, що по статистичним даним майже в сорока відсотках випадках ця дія є значно більш потужною. Тож, рекомендації щодо застосування муколітичних засобів. Це оцінка характеру слизу, тобто муколітики показані при густому в'язкому слизу, який супроводжує і вірусно-етіологічні чинники, і бактеріальні при ларинготрахеїті та гострому ларингіті як у дорослих, так і у дітей. Карбоцистеїн є і одним із препаратів вибору, який впливає безпосередньо на дисульфідні зв'язки, розриває цей густий слиз, отже відновлює мукоциліарний транспорт. І схема застосування про те, що він може бути використаний від семи до чотирнадцяти днів у пацієнтів навіть з комбінацією з глюкокортикостероїдом. Ключові механізми карбоцистеїну при гострому ларингіті. Мукорегулюючий ефект, протизапальний ефект, антиоксидантний, відновлення місцевого імунітету, про який ми говорили з вами, тому що за рахунок підвищення секреторного імуноглобуліну А це теж дає можливість, або, скоріше, правильніше сказати, унеможливлює приєднання вторинної бактеріальної флори. І звертаю вашу, вашу увагу на те, що карбоцистеїн безпосередньо впливає іще і на адгезію молекул вірусів. Тобто, навіть якщо ми говоримо про те, що гострий ларингіт не перейде в бактеріальну фазу, то вірусемія теж буде унеможливлена за рахунок прямої дії карбоцистеїну. І сьогодні нагадую вам про сам препарат Бронлес як регулятор якості слизу. Перед вами багато досліджень, які були проведені і на хронічні обструктивні захворювання легень, і, зокрема, ми його безпосередньо використовували і під час лікування гострого ларингіта. Вони всі свідчать про те, що саме цей препарат дуже гарно впливає на е, ці е, білки, які е, регулюють слиз, який виділяється під час захворювання, і це призводить до одужання наших пацієнтів. Що стосується протизапальної дії, то, звісно, перед тим, як ми оберемо окрему групу препаратів протизапальної дії і додамо її в комплексну схему терапію, ми можемо сміливо використати спочатку дію, протизапальну дію самого муколітичного засобу, тому що вона настільки потужна, що далеко не всім пацієнтам необхідно використовувати цю групу препаратів нестероїдних протизапальних засобів для потенціювання протизапальної дії, яка міститься в самому препараті карбоцистеїну.
І імуномодулюючий потенціал, тому що препарат Бронлес, він має дуже потужний вплив на секреторний імуноглобулін, а відповідно це змінює бар'єрну функцію, вони підвищують бар'єрну функцію, унеможливлюючи прикріплення ані вірусів, ані бактерій. Отже, Бронлес – це препарат карбоцистеїну, єдиний, який зареєстрований на теренах України в капсулах. Там є три препарату Бронлес в лор-практиці, а саме, зокрема, для лікування гострих ларингітів в лор-практиці. Отже, гострий ларингіт може бути і рекомендований до лікування, до використання мукоактивним препаратом Бронлес, в який входить основна діюча речовина карбоцистеїн. Тому що він відновлює мукоциліарний транспорт, регулює секрецію слизу і е, його е, має нормалізацію співвідношення муцинів, е, муцин п'ять А С та муцину п'ять Б і е, не викликає при цьому гіперсекреції. Препарат Бронлес має антиоксидантну і анти- чи протизапальну дію. Отже, він знижує рівень інтерлейкінів шість та вісім як основних медіаторів запального процесу, який виникає в верхніх дихальних шляхах при потраплянні тригерного механізму. Він посилює місцевий імунітет за рахунок е, стимуляції секреції секреторного імуноглобуліну А і, відповідно, значно знижує е, е, приєднання вторинної бактеріальної флори. Синергія з глюкокортикостероїдами ще сильніше підвищує ефект, отже, цей препарат може бути використаний як монотерапія, а може бути використаний як препарат, який входить в комплексну схему терапії, в якій можуть бути перераховані вищі групи препаратів. І, зокрема, з глюкокортикостероїдами, безумовно, буде синергія і підвищення дії кожного із властивостей муколітичного препарату. І має надзвичайно високу переносимість, тому що Бронлес не спричинює продразнення слизової оболонки і не викликає гіперсекрецію. Отже, власне кажучи, такі е, наше е, лікування з використанням муколітичних препаратів може призвести до швидшого прискорення видужання наших пацієнтів і, відповідно, дати гарні позитивні результати нашого лікування. Я вам бажаю міцного здоров'я і, головне, мирного неба. Дякую вам за увагу.